Сьогодні в Сумах попрощались з українським солдатом Романом Куровським. Пані Олена говорить, Роман вважав своїм обов'язком захищати Україну.
Роман був гарною людиною. Він воював у АТО, він завжди був справжнім патріотом України. І цієї війни також він не витримав і пішов воювати за Україну. Царство небесне героям.
Провести в останню путь та вшанувати пам'ять героя зібралися друзі, рідні та військові побратими покійного.
На жаль, щодня такі страшні вісті приходять до нас з фронту, і ми ховаємо найкращих. І це найгірше і найстрашніше, що якраз найкращі йдуть, але все одно, як говорять, воїни йдуть з мирного життя, ну, з нашого буденного життя, але наша задача, щоб пам'ять про них залишилася в кожному серці, і вони живі, поки ми про них пам'ятаємо.
Роман Куровський загинув 10 серпня під час виконання службових обов'язків у Сумському районі.
Одним з військовослужбовців, який без вагань став до лав Збройних сил України, був солдат Куровський Роман Степанович, водій, радіотелефоніст стрілецької роти. Роман за покликом серця захищав свою державу. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю.
Прощалися з військовим Романом Куровським на Алеї Слави Баранівського кладовища. В останню путь провели з усіма військовими почестями. Пам'ять про нього житиме вічно. Герої не вмирають. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.